Добрий день! На вулиці вже е, середина лютого і прийшов час сіяти цибулю на головку. Хочу показати, що я буду сіяти в цьому році і розповісти про свій е, досвід. Не дуже гарний, але враховуючи всі е, ті помилки, що я допустила в тому році, спробую ще раз. На початку я покажу, що в мене є, яка цибуля. Я сіяла ці відкриті пакетики в тому році. Значить, цибуля Універсо еф один. Всім відома Exhibition, яка в мене... А, ні, це Candy, а Exhibition у мене немає. Немає. Candy. Так. Далі, в тому році я сіяла цибуля Тоска, така довга, навіть вони пишуть, що тут чотирнадцять-сімнадцять сантиметрів довжиною. Така довга і, і худенька така. Спробуємо. Ці цибулі на перо я буду в ґрунт сіяти одразу, тому відкладаю. Є в мене дві червоні цибулі – Рубін і Ред Барон. Я подивилася, що Ред Барон – це е, пізній сорт, а Рубін е, скоростиглий. Ред Барон, в мене не так багато місця для цибулі. В мене <clears throat> одна грядка шість метрів вже з осені посаджена сімейна цибуля на зелень. І, напевно, що ще одну грядку я для цибулі зроблю, і все, бо в мене немає місця більше. Тому я виберу скоростиглу Рубін, а Ред Барон залишу на іншим разом. От. Так, далі. Трошки посію е, порей. Цибуля порей. Трошки. Мені потрібно штучок шість, не більше.
Ми її не, не сильно любимо, але сушимо і в приправи вона смачна. І що ще в мене є глобус, ось така цибуля. І е, її я, напевно, що спробую посіяти е, десь на початку, в кінці березня або всередині навіть, я подивлюся по погоді, е, одразу в теплицю на розсаду. Чому? Тому що е, в тому році я сіяла багато цибулі, ну, на розсаду вдома. І сходила вона в мене добре, але я знаю, що для цибулі потрібно, як вона зійде, їй потрібна прохолода. А в мене такого немає. Навіть на балконі в мене південні вікна всі. І навіть на балконі, коли на вулиці холодно, а сонечко є, то на балконі стає дуже спекотно. І цибуля вся висохла, полягла. Тому я думаю, що в цьому році спробую так. Посію потрошки, вона зійде вдома, в квартирі. Зараз на вулиці холодно і не так часто буває сонце. Тому вона зійде і я винесу на балкон. На балконі зараз в мене десь чотирнадцять градусів, тому що на вулиці мінус. І вона буде рости. Коли потепліє на вулиці, я відвезу її в теплицю на ділянку. Надію, що вона там виживе. Бо по-іншому в мене ніяк не всходить. Але я буду сіяти потрошку, тому спробуємо так. Ну, а глобус це буде одразу в ґрунт. Пробую ще так. Бо в мене ніяк не виходить виростити цибулю за один рік. Ніяк. Тому я підготувала ось такі, вирішила, що в мене буде рубін, тоска, порей трішечки і е, кенді, і універса. Ось такі, такі я посію. Щось я Exhibition не купила. Ну, ладно, хай буде так.
Починаємо. Значить, е, насипала я від сметани, бо для цибулі потрібна така висок, височенька плашечка, більше десяти сантиметрів. Тому я ось набрала одразу, взяла підписувати, от, що це в мене. І так, набрала землі, ось так. Зараз пролью. Так. І обов'язково покажу, вийшло в мене чи не, не вийшло. Навіть якщо не вийде, я вам обов'язково покажу. А ще в мене е, на ділянці земля, напевно, що більш кисла. Я не перевіряла, але в мене не росте там буряк, ну, росте, але маленький. І цибуля дуже погано росте з часником. Часник я вапном пролю, пролю, проливаю. <clears throat> Цибуля в мене не дуже велика росте. Росте, але не дуже велика. Тому мені предстоїть, предстоїть робити розкислення знову кожної грядки. Так, цибуля універсал. Я казала, що мені потроху треба. Тому ось такі. Це Нідерланди. От, розкидаю потроху. Щось я, напевно, забагато, але я думаю, що вони не всі зійдуть, тому вже скільки є. Ось так вийшло. Пишу універсум, універсум, тикаю і засипаю. От і весь посів. Все, і будемо чекати. Будемо чекати, як тільки петельки тут з'являться, я буду виставляти на балкон. Далі кенді, вже зелененькі.
Так, розсипала, підписую Кенді. Кенді. Це еф один. Універсі і Кенді. Цибуля в мене сходить гарно, але ж далі немає для неї умов вирощування, тому що в мене дуже жарко, навіть на балконі. В березні то зовсім вже жарко стає. Хоча він не отоплює, не отоплюється, але сонечко, південні вікна. Так, далі. Трошечки червоної, рубін. Це рання цибулька. Хочеться рано тримати. Тут багато насіння. Так. Звичайно, чорне насіння, чернушечка. Наше насіння. Так, розкидаю. Я думаю, та, так само буде схожість гарно. Тут до двадцять сьомого року терміни придатності. Так, і все, підписую рубін. Рубін. Так. Дуже мені хочеться виростити, але щось якось. Так, тепер ця тоска. Ну, форма в неї дуже гарна, така видовжена, довга цибуля, головка. Її різати, різати, напевно, дуже легко страви, коли готуємо. Так, синенькі такі. Так само Голландія, напевно, що. От. Так само розкидуємо. Так. Пишемо тоска.
Тоска. Написано, що це сорт. Пізньостиглий. Так, цибулини міцні, незвичайної подовжено-овальної форми. Великі, довжиною чотирнадцять-сімнадцять сантиметрів, вагою сто шістдесят грам. Подивимось, може подивимось, а може і ні. Ну, якщо в мене вдома не вийде, я спробую ще і в теплицю їх так само висадити. Так. Покриваємо землею. Ну і порей, порей. Так, все останнє. Останнє насіння все висипала. Тут трішечки, де мені і трішечки і потрібно. Так, пишу порей і ось так. Закриваю землею. Все. І пролю ще раз. Накрию е, поліетиленом, кульком якимось, ну, щоб таку, щоб влага була там. І в тепле місце, можна в тепле темне, бо землею закрите, і чекаємо, як тільки петельки з'являться, одразу ж буду виставляти на прохолодніше, щоб вона не витягувалася і їй було дуже гарно. Бо знаю, що цибулю, кажуть, навіть вона росте
Плюс п'ять, плюс десять.
температура для неї гарна. При тридцяти вона рости не буде. Вона сохне, не наращує корені, тому їй це не підходить. Ну все. Дякую, що мене подивилися. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока!